У Зимній воді запрацював новий сучасний спортивно-оздоровчий комплекс «Три стихії». Тут облаштували двадцятип'ятиметровий спортивний басейн на вісім доріжок, фінську та римську сауни, зручні роздягальні та кафе. Також є і дитячий басейн.
У нас в першу чергу в басейні у нас дуже якісна вода. У нас басейн має три ступені очистки, це є максимальні ступені очистки. Ми маємо досвід вже п'ятнадцять років і ми дуже аналізуємо нашу воду, робимо різні діагностики так, щоб у нас була найкраща вода. В нас будуть тренування для немовлят, будуть тренування для дорослих, для дітей, абонементи в басейн.
Для мешканців Зимної води та околиць це можливість займатися спортом, підтримувати здоров'я, не виїжджаючи у Львів. Також новий комплекс – це поштовх для розвитку місцевої інфраструктури і соціального житла.
Тут без перебільшення скажу, комплекс європейського рівня. Таких комплексів, ну, в Україні, напевно, є дуже-дуже мало. І тому він буде приносити користь і тим, хто хоче займатися спортом, і тим, хто хоче відпочити. Ну і тут є колосальні можливості для реабілітації тих людей, котрі постраждали сьогодні від війни. Так що я щасливий, що є на нашій території ось такий чудовий об'єкт.
Комплекс працює за адресою вулиця Логістична, шість. Найближчим часом тут також запрацюють масажні кабінети і тренажерний зал. Це повноцінна спортивно-оздоровча локація для дорослих і дітей.